І всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо восстанавлювати відкривашку. Як ви можете подивитися, вона вся ржава, ручка вже поплавилася. Що ж, це все будемо ісправляти. Поїхали! І первим ділом нам потрібно обшкурити ручку. Давайте ж це зробимо. Такими круговими движеннями проробляємо ручку. Ось такими круговими движеннями робимо. Має вийти щось типу оцього. Що ж, давайте далі. Далі потрібно ще зашкурити ось тут. Готово. Далі потрібно позбутися ось цієї ржавчини. А як, щас розкажу. Беремо трішки оцта, ось на дні, як ви бачите. І засіб для миття посуди наливаємо. Щепотку солі. Щепотку соди. Зразу пішла буйна реакція. Це добре. Була вона трохи в растворі, нічого він не дав. Що ж, беремо наш круг. Шатиримо. Кінечний результат буде щас. Коротше, шатирив, шатирив, но нічого не вишатирив. Щас попросту покрасив ручку і готово. Я спробувати горілку і заодно смалю ручку. Так, ось уже фінальний результат ручки. На оце я не буду відбилювати, хай так буде.